Іспанії зараз сезон кавунів почався. І динь. Он дині, скільки різних класів є динь. Такі дині, такі дині. І вони на смак всі різні. Різні поля, різна земля і по-різному смак в кожної дині. Так що зараз в розгарі такий сезон динний, кавунний. Але тут круглий рік його продають. Кру... Круглий рік, а це кавуни. Кавуни, он який сорт. Без семечок, з семечками. Які хоч. Це інший сорт ось. Є такі ідентичні, як наші. Це третій ось сорт кавунів. Пласенсія. Лорет. Тут в Лореті вони ростуть. Пласенсія, ці кавуни. Потім Сандія Негра. Ось яка вона тут. Сандія Негра. Це Арін Фруїт. Такий теж кавунчик. Цибулі тут такі у нас повно цибулі. Яка хоч цибуля, червона, жовта, красна, яка хоч цибуля тут є в Іспанії. Картошка, яка хоч, є в Іспанії. Картошка, яка хоч, патата називається. Даже є солодка картопля. Оце солодка картопля така вся. І кавунчики, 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 все, що хочеш. Бойо, бойо,
Yo detrás del jeep con los caballos, con los niños montados.
бойо.
<laughs>
Все, що душа бажає, тут є. Виноград росте. Гриби воно які. Я їх, кстати, отакі збираю в лісі. Фініки тут прямо на пальмах ростуть. Банани ось ось сушені. Сушені банани ось. Можна купити сушені банани. Вони дуже смачні, я скажу вам. Сушені банани. Ну, лимонів тут завал, вони ростуть як ці, як у нас вишні на Україні. А це, це кедрові горішки із сосни кедрової, кедра. Ну, такі горішки, он, які ціни тут. дванадцять євро, це п'ятсот грам. двадцять чотири євро п'ятсот грам, не пойму я. А, то двісті п'ятдесят грам, дванадцять, п'ятсот двадцять чотири євро. А кілограм майже п'ятдесят євро, сорок вісім. Так що можна тут все купити. Медок є, який душа бажає. Ну, все, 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 все є. Хамони, вино, конфети. Усе, різні ці, як вони називаються.
Приправи є, які хочеш. Хамони, які хочеш, нарізані в нозі. Солі є, які хочеш. Сіль така, сіль така, сіль така. Крупи. Усе, що душа бажає. В Іспанії є усе і круглий рік усе росте. Куркума, <laughs> хочеш, можна банку яку купити, он, куркуми їсти, вона дуже корисна. Ну, всі трави, ці корисні приправи, усе, усе є тут. Дуже багато Іспанія на все, все в Іспанії є.